Є знижки на Проктозан Нео десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Пульмобриз п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ну що, завели мене, завели. Збірна України виграла у команди Албанії з рахунком два один і таким чином змогла не просто зберегти місце у другому дивізіоні Ліги націй, у дивізіоні Б Ліги націй, а навіть має можливість піднятися у дивізіон А Ліги націй, якщо пройде раунд плей-офф. Ну, але спочатку про поєдинок проти команди Албанії. Поєдинок був дуже складний. Наших футболістів задовольняла лише перемога, і ми її здобули. Протягом стартових десяти хвилин українці забили два м'ячі. Спочатку Олександр Зінченко, який вперше за довгий період часу вийшов у стартовому складі національної збірної. Він після удару Яремчука і рикошету, він переправив м'яч у сітку, рахунок став один нуль. І, до речі, і другий гол забив Роман Яремчук сам же після передачі Коноплі. І два нуль достатньо серйозна була перевага для української збірної, але найцікавіше було інше. Найцікавіше було те, що футболісти зробили після першого голу. Коли Олександр Зінченко забив м'яч, він побіг на трибуну, йому звідти жбурнули футболку збірної України, яка була, на якій була позначка тисячу. Це означало, що ця гра відбувалася в тисячний день повномасштабного вторгнення. Тому українські футболісти таким чином передали вітання Збройним силам України, передали подяку Збройним силам України за те, що вони бережуть і дають можливість, ну, більш-менш мирного життя в нас тут, в Україні. У підсумку, у другому таймі українці пропустили ще один м'яч, але виграли з рахунком два один і за рахунок того, що збірна Чехії перемогла команду Грузії, збірна України піднялася на другу сходинку своєї групи Ліги націй, і тепер вона буде виборювати право для того, щоб потрапити в групу А в найвищий дивізіон Ліги націй у раунді плей-офф, де суперниками можуть стати команди Шотландії, Бельгії, Угорщини або Сербії. І завтра, двадцять другого листопада, відбудеться жеребкування, і ми дізнаємося свого суперника якраз у раунді плей-офф Ліги націй за право виступати у дивізіоні А, а поєдинки відбудуться вже у березні наступного року. Ну і найщемливіша історія, хочу так само вам розповісти, ми вже про це анонсували, ми про це багато говорили, ми зараз будемо всі трошки десь, напевне, плакати у студії, тому що пішов зі спорту легендарний, один з найлегендарніших тенісистів в історії тенісу Рафаель Надаль. Іспанець зіграв свій останній поєдинок на професійному рівні. Він зіграв за збірну Іспанії у Кубку Девіса, поступився нідерландцю Ботіку Ван ден Зандшульпу. І у своїй прощальній промові легендарний спортсмен заявив, що хоче, аби його запам'ятали насамперед як хорошу людину та хлопця, який досяг більше, ніж будь-коли хтось мріяв. Ну, знаєте, я просто хочу вам зараз запропонувати, так само Руслану, Люді, зараз просто подивитися, як проводжали Рафаеля Надаля. І я думаю, що ви розчулитеся.
Ну, це дощемо, але він насправді на це заслужив, тому що, ну, перерахую регалії. Рафаель четвертий тенісист в історії, який виграв двадцять два турніри серії Великого Шлему. А ще єдиний в історії тенісу, кому вдалося здобути чотирнадцять титулів Ролан Гаррос. Загалом за свою кар'єру Надаль виграв дев'яносто два трофеї, з них шістдесят три на ґрунтовому покритті. Він п'ять разів закінчував сезон як перша ракетка світу. Тому, безперечно, що це, ну, знаєте, якби досягнення фантастичні, просто фантастичні досягнення. І, безперечно, що Руслан щось хотів сказати. Кажи.
А, що я можу сказати? тридцять вісім років хлопцеві. А це вже, вже пенсійний вік для тенісистів такого рангу.
Так, він перевершив. Знаєш, це зараз, ну, колись там тридцять два тридцять три, і вони, в принципі, вже починали програвати, там вже вони раніше пішли, але він був настільки самовідданий. Він, до речі, дуже, знаєш, такий от, якби він е, помішаний, от якраз був безпосередньо на спорті. Він, до речі, він здорово грав в футбол.
Ну, дивись, він сказав, що тіло його вже не слухається для того, щоб...
Він, ну, на, на такому рівні вже іноді, знаєш, якби краще вчасно піти, ніж вже бути, знаєш, там пізнішим.
Угу.
Ну, і ще одна так само історія, яку, про яку хотілося поговорити, тому що вона дуже важлива і дуже така, знаєш, теж нас повертає назад. Це історія з боксом. Майк Тайсон програв свій поєдинок блогеру Джейку Полу і, ну, шістдесят два роки, ну, перепрошую, п'ятдесят вісім років Майку Тайсону. Звичайно, що особливо там вже шансів не було проти двадцятисемирічного Пола, але Майк Тайсон отримав ще одне запрошення на бій. І це було б, напевне, найлегендарніше повернення, найлегендарніший бій. Отримав він запрошення від шістдесятидвохрічного Евандера Холіфілда. Хто пам'ятає дев'яності протистояння Майка Тайсона і Евандера Холіфілда, які ще, до речі, застали там свого часу Холіфілд ще навіть застав ем, ну, завершення кар'єри Мохаммеда Алі, коли був зовсім юним. Тобто, насправді, це легендарні бійці дев'яностих, найкращі в супер, е, серед супертяжів. Але зараз їм п'ятдесят вісім і шістдесят два роки. І, звичайно, що Майк Тайсон відразу ж відхилив пропозицію Евандера Холіфілда. І чому відхилив? Насправді, ну, важко пояснити, але, знову ж таки, ми повертаємося до історії, коли Майк Тайсон свого часу у дев'яносто шостому році, мені здається, що у дев'яносто шостому році, боюся помилитися, мені здається, що у дев'яносто шостому році це відбувся цей бій, коли він відкусив шматочок вуха Евандера Холіфілда. От така от була історія. Могло воно повторитися зараз? Могло. Це було би щось повернуло нас назад. Ну, насправді, знаєш, всьому свій час, напевно.
А ти готуйся до бою, а йди сюди до нас.
А що там?
А, доготуйся до бою. Значить, той Тайсон – це один, Тайсон у нас актуальний інший. Тому що світ готується до матчу реваншу Усика Тайсона Ф'юрі двадцять першого грудня.
А. Тож рівно місяць.
В Ріаді, Саудівська Аравія.
Це ж рівно місяць. Сьогодні двадцять перше листопада?
Ну, ось пост покажіть, будь ласка.
Сьогодні двадцять перше листопада?
Та, тобто рівно місяць.
Так. Ну, то рівно місяць. Місяць.
А, всі титули будуть стояти, всі пояси Усика на кону.
Е, воно так завжди стоїть, тому що якщо ти програєш, то ти програєш все. Якщо виграєш, то виграєш все. Справа в тому, що, розумієш, якби, я тобі хочу сказати, ця історія з відкушеним вухом, вона мене трошки десь повертає назад, тому що той теж Тайсон, розумієш?
Ну, тут же ніхто нікого не кусає. Та я ж і кажу, паралель.
І найголовніше, що він теж такий достатньо, знаєш, такий, ну він специфічний, він такий дуже ексцентричний.
Не кусючий чи кусючий?
Тобто, якщо він може буде програвати, ти зрозумій, для Ф'юрі це останній шанс. Він програє, все, закінчили. Я думаю, що його кар'єра на тому буде закінчена. Тому в нього він буде чіплятися з останнього шансу. Якщо буде шанс відкусити Усику вухо.
За, за все, до чого дотягнеться.
Та, але я, знаєш, я, от, знаючи е, Сашка особисто Усика, я чомусь переконаний, що він зараз готується до свого бою життя, і він розуміє, що якщо він виграє, це буде на все життя.
І незалежно від результату, Усик отримує за цей бій гарантовано сто чотирнадцять мільйонів доларів, Ф'юрі сімдесят шість.
Ну от видиш.
Ну, навіть таки буде. А, будемо чекати. Спасибі тобі.
Дякую вам дуже.
Дякую.
Наш всюди сущий і всюди е, лющий, хотів сказати, інформацію про спорт.
Всього гарного ефіру.
І Ф'юрі.
П'ющий, всюди п'ющий, та, можна і так.
Ну, то таке. Треба випити з кимось, щоб знати більше. Іноді таке буває. Ігор Циганик, дякуємо.
Гарного ефіру.
У різдвяні свята кожен з нас відчуває себе трохи дитиною. Дитиною, яка щиро вірить у дива. І саме сила цієї віри може здійснити найзаповітніші бажання. Зустрічай першу зірку з нами. Різдво. Ти не один. двадцять четвертого грудня о двадцять першій на один плюс один Україна.